Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу. Сьогодні хочу розповісти вам про дві події. Напевне, зроблю два окремих записи. Вчора відбулося два заходи, дві події. Перше, спробував сходити в логово грандаїтської організації, поспілкуватися щодо просвітництва українців в питанні підвищення громадянської відповідальності. Ну і розповім вам, <laughs> як відреагувала грандаїтська організація на такий викид з мого боку. Ну, це такий спойлер, завтра викладу це відео. А сьогодні хочу поговорити про ще одну подію. Як ви знаєте, наша ініціатива «7 кроків до перемоги» продовжує свою ходу. На сайті Petition.fb.ua розміщено перших 7 кроків, які, за нашим поглядом, мають призвести до наближення нас до перемоги, тим більше, що це передбачено законом про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. І, на жаль, прочитання влади цього закону склалося в тому, що треба просто набрати людей і закидати їх в окопи. У нас прочитання змісту мобілізації зовсім інше. Це, перш за все, мобілізація економіки і системи державного управління, що не відбулося навіть на 11-му році війни і на третьому році повномасштабного вторгнення агресора. Але коротко про захід, який вчора відбувся. Було запропоновано все ж таки визначитись з глосарієм, що таке перемога в розумінні як українського суспільства, так і в розумінні ініціативної групи «7 кроків до перемоги», а також наших західних партнерів, наших можновладців. Звичайно, мені це надцікаво. Я дуже радий, що ця тема нарешті на третьому році війни набула актуальності. Вже навіть президент почав говорити не про формулу миру, а про перемогу, в його розумінні перемоги. Але від усвідомлення саме суспільства залежить, чи знайдемо ми шлях до перемоги. Ну, кому цікава моя думка, я вже говорив, що, ну, по-перше, перемога – це отримання умов після війни краще, ніж були до війни. Я оцінюю умови з трьох позицій: це безпека, справедливість і свобода. Якщо всі ці три кити ми отримаємо більш безпечні умови, більш справедливі умови життя і, звичайно, свободи, то можна говорити про перемогу. Ну, чому важлива свобода? У нас навіть в гімні передбачено, що душу й тіло ми положимо за свою свободу. Тому для українців питання свободи власного способу життя, в принципі, це і врятувало нас 24 лютого, тому що люди сказали своє чітке «ніт» руському міру. От. Але якщо говорити в аспекті розуміння перемоги суспільства, обговорювали і дійшли до висновку, що в розумінні суспільства перемога – це знищення ворога на окупованій території. В принципі, тут також є відео, я неодноразово обговорював, це стратегія Бермудського трикутника. Тобто росіяни на рівні рефлекса мають отримати розуміння: прийшов на територію України зі зброєю – помер. Крапка. Жоден росіянин, який прийшов зі зброєю, не має повернутися цілим на територію Росії. Ми там приблизно вираховували, скільки треба втрат росіян для того, щоб ця закріпилась, ця рефлексія закріпилась. Ну, це на рівні от дитячої рефлексії, коли дитина перший раз в житті торкається гарячого чайника, да, і усвідомлює, що чайник руками трогати не можна. От на сьогоднішній день це розуміння якраз є і в усвідомленні українців. Тому йдеться про кордони 91-го року, тобто, щоб жодного росіянина зі зброєю на цій території не залишилось. І щоб росіяни отримали чітке усвідомлення, що агресія у відношенні українців закінчується їх смертю. Звичайно, є більш радикальні настрої, і парад на Красній площі, повний розгром військового потенціалу Росії і розкол Росії на окремі країни. Але з урахуванням того, що такого усвідомлення немає на Заході, говорити про цей варіант не приходиться. І фактично суспільство, от народне розуміння, воно більш стале. І от Віталій Кулик підтвердив, що було дослідження трьох соціологічних служб, і було отримано результати, що 73% якраз за стратегію Бермудського трикутника – знищення військового потенціалу на території окупованої частини України. На жаль, такого усвідомлення немає на Заході. От проблема в тому, що Захід по-іншому розуміє перемогу, і фактично воно озвучилось неодноразово говорячими головами на Заході, що припинення активної фази війни, розмежування по лінії фронту і можна рахувати як за перемогу. Тобто Путін не досяг своєї мети знищення України як держави, українців як нації, залишається частина неокупованої території. І таким чином Україна зберегла себе як державу. І от фактично в такому розумінні зараз розуміння Заходу перемоги. Я маю на увазі Білий дом, Байден, там той же Шольц. Хоча і в Германії, і в інших країнах є інше розуміння. Але треба розуміти, що цей наратив, він просувається фактично ті, хто володіють фінансами, надають допомогу, тому і надається це крапельним шляхом, щоб от усвідомлення українців результатів перемоги зійшлося з західним розумінням. Цього не відбувається, і тому, от, наприклад, Зеленський поїхав своїм планом перемоги, де треба більше зброї. Навіть говорять, що там скритий план – це була пропозиція Байдену в 2025 році провести ще один контрнаступ. І, звичайно, для них це не є зрозумілим, не є прийнятним. І от таке нав'язування свого розуміння перемоги і пов'язане з тим, що не надають достатньо зброї, от примушують до миру саме Україну контролем поставки зброї. От, і я вже неодноразово говорив, що це підтверджується особливо у 22-му році, коли дійсно не були готові до повномасштабної війни не Росія, не Україна, не Захід не готувався. Всі готувались до короткої спецоперації за 3 дні, Київ за 3 дні. І дійсно Росія тоді не розгорнула свій військовий потенціал, не запустила виготовлення зброї. Вони використовували запаси, які були ще з радянського минулого. На жаль, ми віддали свої ракети. Вони готувались, знищили наші запаси. Пам'ятаєте, скільки було підривів складів боєприпасів в Україні? І там був російський слід. І от оманливе розуміння, що тут чекають руський мір, спонукав Путіна до швидкого заходу парадними розрахунками. І саме воля українського народу, не підготовка держави до спротиву. Вони навпаки намагалися прикинутися мертвими, да, і сподівалися, що таким чином убезпечать себе від повномасштабного вторгнення. Але не сталося так, як гадалося. І саме от Захід постійно нас примушує до свого розуміння перемоги і свого розуміння закінчення війни. Я це спостерігав безпосередньо на полі бою. Я ж кажу, що от якщо говорити про відхід агресора російської армії від Києва, Сумщини, там ще не було мови, чому ми дали їм змогу відійти, тому що ми реально не готові були до знищення російської армії. Навіть відхід від Києва для нас вважався перемогою. Згадайте, в Харківській операції, коли вони швидко, м'яко кажучи, швидко тікали, я приймав участь в звільненні Харківської області, наш батальйон приймав участь і був безпосереднім очевидцем всіх подій. І там уже говорились, ну, закидались такі моменти, що росіянам дали втікти. Насправді це не є так, тому що дійсно вдалося оманути російську армію, затягнути їх на правий берег Херсону, професійні підрозділи затягнути. Там в Харківщині залишиться невеликій кількості професійна армія, також була ЛНР, ДНР, Нацгвардія, тобто така суміш. І от вдалими діями змогли прорвати фронт, паніка, яка створилася. Просто мені розповідали, наприклад, наш підрозділ дійшов до Вовчанська, і Вовчанські розповідали, як вони спостерігали, як тікали росіяни собі до Запорєбрік, верніше. Як випадали просто з техніки, влітали в дома українців, хапали велосипеди і крутили педалі, тікали. Українці також тоді не були готові здогнати цих невігласів. Ну, по-перше, у нас не було техніки. От наш батальйон, да, наш підрозділ, два автівки підірвалися на танкових мінах. На щастя, ніхто не загинув, але техніка вийшла із ладу. Причому автівки. Автівки – це пікап, джип Mitsubishi, які ми отримали на донати. Люди донатили. Я дуже вдячний українському народу. В 22-му році активно допомагали добровольцям. І завдяки тому, що українці допомогли добровольцям отримати оці корчі, хоч якось ми могли рухатись. Росіяни на техніці так втікали, що ну просто <laughs> є такий анекдот. Не знаю, чи доречний він. У армянського радіо запитали, чи може чоловік зґвалтувати жінку, коли вона біжить. Ну і відповідь армянського радіо – ні, тому що жінка з піднятою спідницею біжить бистріше, ніж чоловік з спущеними штанами. От у українців просто не було можливості їх наздогнати. Потім нас зупинили, була ідеальна можливість заблокувати рештки професійної армії російської на правому березі Дніпра в Херсонській області, відрізати, от якраз зробити штурм після Харківської операції, одрізати. І саме американці не погодили цей план. Я надавав тут інформацію, Залужний просив 90 артилерійських установок, три сімки, боєприпаси, вони тоді не закопались, і тоді була можливість відрізати професійну армію і завдати нищівного удару Російській Федерації. От саме американці, саме Байден не дав реалізуватися цьому плану. Хтось там говорить, Вашингтон Пост, по-моєму, писав, Що вони боялися, що Україна не зможе <laughs> утримувати таку кількість звільненої території, таку переформатизацію. Але ми бачимо, що і на Сумщині, і в Київщині, і в Харківщині ми довго стояли, утримували позиції. І можна було дійти до Азовського моря, відрізати Крим від сполучення між Донбасом і Кримом. Все це можна було б зробити. Я вважаю, що основний острах Америки було це усвідомлення американців, кого вони боялися. Коли їх держава говорила «друга армія світу», і тут українці, <laughs> нікому невідома нація, ну фактично, тому що розуміння росіян було, і досі, навіть зараз, не досі розуміють, хто такі українці, хто такі росіяни, чого вони між собою воюють. І от уявіть, там, ми не пам'ятаю, 25-та чи 27-ма армія була без зброї. Ну, фактично, з лопатами Кулеби дали відгризти другій армії міра. А у Америці стратегія, що Росія основний ворог. Так кого вони бояться? Куди витрачаються кошти, шалені кошти? От 2 роки Сполучені Штати займалися тим, щоб довести, що українці не спроможні знищити ворога на території України. От їх розуміння перемоги, що Росія сильна, ядерна держава, що українці не спроможні знищити ворога. Це брехня, це чухня демократів, це неготовність от Байдена. Він там же ж на ООН говорив, що він з 72-го року в політиці, в 29 років, я колись тут наводив відео, коли він зустрічався в 80-му чи 79-му році з Косигіним. Він ще, ну, Леніна бачив. От він не може собі дозволити, що не існує двополярного світу. Він в ньому народився, він в ньому хоче померти. Чи співпадає це з нашим розумінням перемоги? Звичайно, ні. І ми мали можливість, якщо б Захід нам надав достатньо зброї, ми б могли ще в кінці 22-го, на початку 23-го року перемогти. Але потім пішли договорняки Гутерреша з турками, зупинили українців, почали торгувати на крові українців. І ми фактично отримали довгу війну, змогли запустити своє ВПК, запустити рекрутинг, виділити кошти на війну і фактично те, що ми не робили. От чому я постійно говорю про закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію і правильне розуміння цього? Тому що ми, українці, не зробили достатньо. Ми не вимагали цього від нашої наших можновладців, наших посадовців з владними повноваженнями. Вони мали виконати, вони мали запустити, переконати Захід. От то, що я говорив, те, що говорила Голда Меїр, що ми будемо боротися, дратися. Зараз Ізраїль знову доводить свою спроможність, свою дорослість, що вони готові, навчені, озброєні, мають власну зброю і знищують ворога. На жаль, цього немає в Україні. І тому нас змушують до розуміння перемоги за Байденом і його клікою. А фактично провокують Путіна до більш повномасштабної агресії. І фактично ведуть до Третьої світової війни, не усвідомлюючи чого. Тому розуміння перемоги дуже важливе. Український народ мудрий, але недостатньо згуртований. От знову повертаюсь до 7 кроків до перемоги. Це саме перекличка адекватних людей. Чи готові ми захистити свою незалежність? Чи готові ми підтвердити свою державність? Чи готові ми створити власну країну? Для цього треба відповідальні громадяни. І от ми це робимо, намагаємося зібрати цих людей і разом скласти народний план перемоги через усвідомлення, що таке перемога для українців. Тому для мене це дуже важливий аспект. Добре, дякую, що багато людей приєднуються до цієї ініціативи, багато людей усвідомлюють необхідність для збереження власного життя і для збереження країни. Будемо продовжувати цей рух, будемо збирати, зараз запускаємо анкету учасників, хто хоче долучатись більш активніше до досягнення перемоги, треба складати народний план. 7 кроків – це перший крок до народного плану. Дуже багато позицій треба ще наповнити, обговорити і діяти. І це залежить від нас, від нашої швидкості усвідомлення. Зараз активно спілкуюся з такими людьми. Позитивні зрушення є. На жаль, не так швидко, як хотілося би. І тут питання, чи встигнемо ми, чи швидше прийде усвідомленість, чим вистачить у добровольців, у людей волі тримати фронт. Закликаю кожного поширювати інформацію про 7 кроків, агітувати родичів, близьких до голосування. Далі будемо складати, як нам далі діяти для того, щоб розуміння і усвідомлення перемоги по-українськи прийшло і до наших західних партнерів більшості, щоб ми не тратили марно їх фінанси, ефективно використали, вкладувались в озброєння, злагодження і професійну українську армію і знищили ворога, принаймні на території України, і забезпечили Рефлекс росіян, що прийшов зі зброєю на Україну, помер. Оце має бути вивчена рефлексія росіян. Якщо ми не можемо переконати в більшому наш захід, то давайте хоча б забезпечимо безпеку власну таким шляхом, усвідомленням росіян, що нічого доброго, окрім смерті, їх на території України не чекає. Так що гуртуємося, складаємо власний план і реалізовуємо його разом. Не чекаємо змін, а створюємо їх самі. Слава Україні!